Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами продовжити тему розгляду питання, таке як проходження ВЛК військовозобов'язаних, які мають статус обмежено придатного. Всі ми добре знаємо, що є дуже великий ажіотаж на ВЛК і, зрозуміло, його пройти просто нереально до 5 лютого 2025 року. Тому є нові зміни, про які я вам зараз хочу і розповісти. Тому не перемикайте. Нещодавно в Офісі президента була проведена робоча нарада з питання вирішення питання відносно проходження ВЛК військовозобов'язаних, які мають статус обмежено придатного. Оскільки там також добре знають про те, що є дуже великий ажіотаж у лікарнях і неможливо нормально встановити статус особи, до якої він відноситься. Тобто обмежено придатний по-старому, да, це придатний до тилових частин, чи повністю придатний, чи непридатний, оскільки на одну людину виділяється дуже мало часу і встановити правильний статус даної особи просто нереально. Тому дійсно було проведено робочу нараду, на якій приймали участь представники Міністерства оборони України, Збройні сили України, Міністерство охорони здоров'я, Командування медичних сил, а також голова профільного парламенту комітету Олександр Завітневич. По даній нараді було зареєстровано також новий законопроект 12457 від 30.01.2025 року, яким передбачаються дані зміни. На даній нараді було прийнято рішення невідкладно внести нові зміни до законодавства для того, щоб зробити нормальне проходження ВЛК і розгрузити повністю всю систему. Тобто, що пропонується даним законопроектом? Це те, що повторне проходження ВЛК не обов'язкове для осіб до 25 років і для тих, хто належним чином визнає особою з інвалідністю. Наступне, додали також дедлайн переноситься з 5 лютого до 5 червня 2025 року. Але це може бути тільки в тому випадку, якщо даний законопроект все ж таки проголосують і він буде підписаний президентом України. На сьогоднішній день він ще не підписаний і навіть не прийм, просто на ознайомленню. Також додали нові зміни про те, що такі громадяни, які є військовозобов'язаними і мають статус обмежено придатного, зобов'язані самостійно звернутися до ТЦК та СП або зареєструватися самостійно через застосунок Резерв Плюс і отримати електронне направлення для проходження ВЛК. Тому що в законодавстві України на сьогоднішній день не передбачено такого обов'язку громадян для того, щоб самостійно звернутися до ТЦК та СП та самостійно проходити ВЛК лише після отримання ними даної повістки. Також, друзі, ключова була вимога на даній нараді про те, щоб Організувати повністю процес так, що після встановлення нових строків люди змогли завчасно пройти ВЛК без величезних черг і, в принципі, спокійно могли дати всі документи, які в них є по стану здоров'я, і пройти повноцінно ВЛК і, в принципі, щоб все було в рамках закону. Також домовився про те, що вище вказаний законопроект поки не буде підписаний і прийнятий, то людей не будуть штрафувати, якщо вони не встигнуть пройти ВЛК до 5 лютого. Тобто ви собі спокійно проходите ВЛК, хто встигає, не встигає, нічого страшного в цьому немає. Тому що, я думаю, даний законопроект його в будь-якому випадку приймуть, за нього проголосують і він вступить в дію, тому можна сміливо розраховувати до 5 червня спокійно проходити ВЛК з усіма медичними документами для того, щоб встановити правильно ваш статус. Зрозуміло, друзі, що на сьогоднішній день ще даний законопроект тільки в роботі, а на даний момент діє відповідна директива, яка була видана саме після відповідної наради. Тому, якщо у вас виникають якісь питання або вам потрібна консультація з того чи іншого питання, ви завжди можете зателефонувати за номером телефону, який бачите на екрані, і я з радістю вам дам конкретну інформацію, а також допоможу у вирішенні того чи іншого питання. Ну і зрозуміло, пишіть в коментарях свої думки відносно даного законопроекту, погоджуєтесь, не погоджуєтеся, оскільки дуже цікаво почути саме вашу думку. Друзі, ну що, дякую за перегляд. Не забуваємо тиснути лайк, якщо вам сподобається дане відео, а також не забуваємо тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!